Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шахтар та Динамо дізналися суперників в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Українського футболіста хочуть підписати два світових гранди футболу. Один з найвідоміших нападників України повертається в Динамо Київ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Один із ветеранів «Динамо Київ» залишається в команді. «Динамо» оголосило про продовження контракту з Олександром Караваєвим. Нова угода з футболістом розрахована на один сезон з опцією пролонгації ще на рік. Зазначається, що головний тренер киян Олександр Шовковський розраховує на Олександра як на гравця ротації «Динамо» у найближчому сезоні. Нагадаємо, футболіст, якому 2 червня виповнюється 33 роки, виступає за київську команду з літа 2019 року. Усього Караваєв забив 12 голів та зробив 21 асист в 184 матчах. Для нинішнього рівня УПЛ Олександр Караваєв – це цілком солідний виконавець, який точно повинен вирішити проблему «Динамо» з найближчим резервом. Тим паче, враховуючи травматичність Тимчика, Караваєв точно матиме ігрову практику. Не Лучкевича ж буде ставити Шовковський, а тому продовження контракту з багаторічним лідером – це позитивний крок від керівництва киян. Хоча, звичайно, для Єврокубків «Динамо» необхідне більш якісне підсилення, але, мабуть, Суркіс розраховує на вихід до групи Ліги Чемпіонів з наявними гравцями. Але навіть якщо «Динамо» проб'ється туди, то що там робити проти топ-команд, незрозуміло. Любі друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Українського голкіпера хочуть підписати два світових гранди футболу. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може залишити Бенфіку вже цього літа. За інформацією британського видання The Mirror, українець зацікавив Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Дияволи були упевнені у підписанні Анатолія, але ситуацію ускладнила поразка у фіналі Ліги Європи, адже британці залишилися без єврокубків на наступний сезон. Манчестер Сіті же шукає заміну Едерсону і вже довший час вивчає трансфер українця, який може відбутися вже дуже скоро. Перемовини зараз тривають, пропозиції надходять від обох клубів з Манчестера. Сам Трубін мріє грати в АПЛ, він з радістю туди перейде. Відзначимо, що у цьому сезоні Трубін провів 47 матчів, пропустив 48 голів та 19 разів відіграв на нуль. Якщо Трубін хоче розвиватися та йти вперед у своїй спортивній кар'єрі, то безумовно йому треба йти в найкращу лігу світу АПЛ, навіть незважаючи на клуб, який то буде. Адже при всій повазі до Бенфіки вона виступає не в досить конкурентному чемпіонаті. А тому останній час Трубін трохи впав з ока зору європейського футболу. А от перехід до умовного Сіті знову високо підняв би рейтинг Анатолія. Та й навіть кризовий Юнайтед теж непоганий варіант, адже клуб тільки зараз починає будуватися заново. І Трубін може стати тим фундаментом, за яким ми побачимо новий потужний Манчестер Юнайтед. Шановні глядачі, а в якій команді ви б хотіли побачити нашого Анатолія? Сіті чи Юнайтед? Напишіть в коментарях нижче під цим відео.
Один з найвідоміших нападників України повертається в «Динамо Київ». Наставник Луганської «Зорі» Младен Бартулович заявив, що форвард Владислав Супряга йому не потрібен, тому клуб не продовжуватиме оренду гравця у «Динамо». Є у нас кілька орендованих, але можна точно сказати, що Супряги з нами не буде. Ще в кількох завершаться контракти, щодо них скоро будуть рішення, сказав тренер «Зорі» Бартулович. Відзначимо, що контракт голеадора належить київському «Динамо», а тому футболіст буде змушений повернутися у розташування клубу, і вже далі наставник Олександр Шовковський буде вирішувати, що робити з гравцем. Відзначимо, що цього сезону Владислав, чий контракт з «Динамо» спливає у 2026 році, провів 11 матчів, не забивши жодного голу. Усього Супряга не забиває в чемпіонаті України з осені 2020 року, тобто вже майже 5 років бомбардир не забивав голів. Чесно кажучи, трохи навіть шкода самого Супрягу. Гравець вже майже 5 років не забиває у ворота. Мабуть, йому психологічно дуже важко взагалі продовжувати грати в футбол. Але попри все він залишається на полі, та можливо колись таки спробує зняти з себе це прокляття. Пам'ятаю, як ще 8 років тому Супрягу називали новим Шевченко. Коли він переходив у «Динамо» у 2018-му, багато хто казав, що це новий володар золотого м'яча від України. Наш Месі та Роналдо 2 в 1. А на виході маємо такий шик з 0 голами за останні роки. І тут насправді провина як на самому гравцю, який знизив до себе вимоги, так і на оточенні гравця, яке не допомогло футболісту психологічно відновитися після травм, невдач «Динамо» з тренерами та розлученням з дівчиною, яка потім пішла до Бондаря. Дуже шкода Влада, мабуть, якщо все продовжиться так і надалі, то краще йому завершити кар'єру, адже навіть Бєсєдін щось там забиває в другій чи третій лізі Чехії. Любі друзі, як ви вважаєте, яка головна проблема Супряги? Чому він не забиває вже 5 років? Напишіть вашу думку нижче в коментарях під цим відео. Михайло Мудрик виграв Лігу конференцій разом з Челсі Лондон. Челсі обіграв Бетіс у фіналі Ліги конференцій з рахунком 4-1. Разом із лондонцями переможцем турніру став український вінгер Михайло Мудрик. 24-річний український футболіст цього сезону провів 6 матчів у складі Челсі у Лізі конференції, 2 гри в плей-офф кваліфікації турніру та 4 зустрічі в основному раунді змагань на етапі ліги. На рахунку Михайла у цих матчах 3 голи та 3 результативні передачі. Після поєдинку всі футболісти Челсі вийшли на поле, аби отримати медалі та разом з кубком відсвяткувати перемогу в змаганні. Проте відсторонений через допінг-скандал Михайло Мудрик, який у цей момент був на стадіоні, так і залишився на трибунах. За інформацією британського видання The Sun, 24-річний українець прилетів у Вроцлав просто щоб забрати свою медаль переможцю турніру, незалежно від того, чи вдасться відсвяткувати тріумф разом з партнерами. І як стало відомо, Мудрик все ж таки отримав свою нагороду. Спільним фото з українцем у своїх соціальних мережах поділився аргентинський хавбек пенсіонерів і автор першого голу ворота Бетіса у фіналі ЛК Енцо Фернандес.
Щоправда, на фото Фернандес позує без своєї медалі, тоді як на Михайлі вона є. Можна припустити, що Енцо віддав Мудрику свою нагороду. Відомий український тренер близький до того, щоб очолити команду з першої ліги. Колишній головний тренер ЛНЗ Роман Григорчук входить до списку кандидатів на посаду головного тренера Буковини, повідомляє видання «Футбол 24». 60-річний український фахівець поки не дав згоди на те, щоб очолити чернівецький клуб, оскільки розраховує отримати запрошення від клубів УПЛ. Нагадаємо, 26 травня Роман Григорчук покинув ЛНЗ, який він тренував із грудня 2024 року. Останнім часом Григорчуку відверто не щастить на команди. Спочатку був кризовий Чорноморець без фінансів, потім незрозумілий перехід до Азербайджану, де теж були різного роду проблеми, а потім був ЛНЗ, де взагалі змінилася стратегія розвитку команди. Зараз Роману Йосиповичу необхідний якийсь чіткий стабільний проект, який він зможе побудувати на певний час. І Буковина, яка ставить перед собою амбіції грати в УПЛ, це якраз той гарний варіант для такого досвідченого спеціаліста, як Григорчук. Стали відомі усі суперники «Динамо Київ» та «Шахтаря» в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Чемпіон української прем'єр-ліги «Динамо» розпочне шлях у кваліфікації до Ліги Чемпіонів наступного сезону з другого раунду у статусі сіяної команди. Серед потенційних суперників «Динамо» в другому раунді опинилося 12 клубів. А саме Рієка Хорватія, Жальгіріс Литва, Пафос Кіпр, РФШ Латвія, Зрінський Боснія, Лінкольн Ред Імпс Гібралтар, Купс Фінляндія, Нью Сейнтс Уельс, Дріта Косово, Брейнбалік Ісландія, Лінфілд Північна Ірландія та Будучність Чорногорія. Натомість у разі виходу у третій раунд кваліфікації «Динамо» буде несіяним та може зіграти проти Копенгагена з Данії, Црвени Звезди Сербії, Ференцварошу Угорщини, Маккабі Тель-Авіву Ізраїлю, Словану Словаччини та Карабаху з Азербайджану. Що стосується «Шахтаря», то у гірників ось такі потенційні суперники в разі участі у кваліфікації першого раунду Ліги Європи. А саме Пакш Угорщина, Левське Болгарія, Ільвес Тампере Фінляндія, Актобе Казахстан, Приштина Косово, Володар Кубка Швеція та Володар Кубка Азербайджану. А отже, з другого раунду кваліфікації на «Шахтар» очікують більш сильніші опоненти. До прикладу, це може бути Клуж, Бешикташ, Утрехт чи Хапоель. При цьому варто зазначити, що у «Шахтаря» залишаються непогані шанси на те, щоб напряму вийти до групи Ліги Європи. Задля цього гірникам треба вболівати за хорватський Славен у фіналі Кубку Хорватії проти Рієки. Перша гра між цими командами завершилася у нічию 1-1, і долю титулу вирішить повторний поєдинок. Саме від результату цього протистояння залежить, чи зможе український клуб оминути кваліфікаційний раунд Ліги Європи і потрапити одразу до основного етапу. За умову, що Славен Белупо виграє Кубок Хорватії, саме він отримає місце у Лізі Європи, а Динамо Загреб, який наразі випереджає Шахтар у клубному рейтингу, потрапить до Ліги Конференції. І відповідно саме Шахтар буде найвищою командою з рейтингом УЄФА для ребалансу відразу в груповий етап. Любі друзі, давайте побажаємо удачі Динамо та Шахтарю в Єврокубках в наступному сезоні, поставивши лайк цьому відео.
А також напишіть в коментарях, кого б із ймовірних суперників ви б хотіли для киян і гірників на перших етапах Єврокубків. А у нас на цьому все. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!